Фактичної реальної заборони на це будівництво?
Е, Я думаю, що просто у тих органів влади, які у нас на сьогодні є, в них абсолютно немає жодного бажання займатися захистом нашої культурної спадщини, нашого міста. Це по-перше. По-друге, цих чиновників, які зараз не підконтрольні громаді, їх дуже легко купити. Вони відповідають лише перед власною совістю, яка не така якби потужна, щоб протистояти цій спокусі. Е, тому е, ми звертаємося як до фундаментальних цінностей. Так? Тобто ми виходимо з того, що ми християнська цивілізація, і що церква має бути все-таки е, відділення від держави, і що е, у мирських справах е, церква має підкорятися все-таки мирянам, мирським законам. І я думаю, що жодна е, якби, християнська конфесія не буде з цим сперечатися насправді. Тому ми якби, сьогодні в такій письмовій е, формі звертаємося до Бога. І я сподіваюся, що е, цьому меседжу принаймні не будуть перешкоджати е, ті церковники, котрі зараз тут покривають це будівництво фактично. Ну, це якби не їхня справа, а це справа просто бізнесменів, які їхнім авторитетом у суспільстві, їхніми, так мовити, рясами просто покривають це для своїх комерційних справ.
Дякую.